Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Це буде відео з підбіркою моїх найкращих прочитаних детективів, трилерів, психологічних трилерів. Хотіла зняти таке відео через те, що це є одним із моїх найулюбленішим жанром. Тож вибрала для себе декілька книг, про які хочу вам розповісти, можливо, вас теж вони зацікавлять, і ви, можливо, захочете їх теж прочитати. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де більше розповідаю про книги, ділюсь на них відгуками, фото, різними покупками, своїми емоціями, життєвими історіями і таке інше. Також до Тіктоку, де більше <laughs> знімаю такі естетичні відео з книгами. Нещодавно розпочала знімати розмовні відео. Сподіваюся, що вам такий формат сподобається і ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Тож, зараз буду вам розповідати про книги в жанрі детективу-трилеру, які мені дуже сподобались, які я оцінила на оцінку десь, від 8 балів, будемо так говорити. Цю підбірку я хотіла б розпочати з українського автора. Це в нас «Чорне весілля» від Сергія Пономаренка. Книга, яку я не збиралася читати, просто її придбала, адже цей автор подобається моїй мамі, і вона читала його книги і говорила, що він дуже круто пише. А от я вирішила прочитати анотацію до цієї книги, вона мене зацікавила, і я така, прочитаю. І я була просто в захваті від цієї історії. Вона моторошна, місцями трохи огидна, містична, детектив там дуже цікавий. Тож я не пожалкувала, що познайомилася з цією книгою і вже дуже сильно чекаю, коли КСД анонсує нову книгу цього автора, а вони вже про це писали. Історія розповідає нам про село Велика Тиша у Волинській області. Туди приїжджають друзі Федір та Олексій. Федір там уже жив раніше, а Олексій вперше в цьому селі. І от вони хочуть провести декілька вихідних саме там, поподорожувати, походити селом, сходити на рибалку, зробити собі такий відпочинок. Вони зустрічають місцеву дівчину Катю, яка розповідає їм містичні історії, які вирують навкруги ось цього непростого села з моторошною назвою, яка більше пасувала до кладовища, ніж до назви села. Олексій дізнається нові цікаві факти про село, містичні. Місцями вони дуже моторошні, але він списує це все на вигадки і якісь забобони жителів, і він взагалі в це все не вірить, поки не приходить святкування Івана Купала. Вони не планували на його залишатись, але так обговорили, їм стало дуже цікаво, і такі, ну давай підемо на це святкування. Там відбувається щось дуже моторошне, і Олексій все-таки починає вірити ось в цю містику, в мавок, перелесників, одмінків і інших міфічних істот. Також тут є привид білої панночки, це в нас дівчина, над нею познущались, вона, здається, втопилася в озері, і тепер те озеро, так сказати, асоціюється лише з цим привидом. І якщо там побачиш білу фату, значить ось ця біла панночка десь поруч, і це не є добрим знаком. Потім напередодні святкування Івана Купала знаходять вбитою Улиту. І от я думаю, чи не помилилась, назвавши ту героїню Катериною, бо це, здається, була Улита. Такий міні-виправлення. <laughs> І ось це лякає Олексія та Федіра, тому що на них теж падають підозри, що вони могли це зробити. І от це така велика досить анотація тут, але вона розповідає насправді найменшу частину цієї книги, тому що тут відбувається ну стільки багато подій, і говорю, ось ця анотація – це буквально перші, можливо, до 50 сторінок, а далі там взагалі вибух мозку. Це було дуже цікаво читати, дуже моторошно, я навіть боялась класти цю книгу десь поряд <laughs> із собою. Вона мене лякала, місцями була трохи огидною. І тут в нас мавок описують таких, як вони мають бути. Не ось цих мальовничих, гарних дівчат, а справжніх ось цих жорстоких духів. І взагалі описується вся їхня ось ця, те, з чого вони складаються і які вони насправді є. Оці одмінки, перелесники і інші міфічні духи. І от Олексій починає в це вірити. Тож, детективна історія теж тут досить таки цікаво розвивається, як наш головний герой розслідує це все, він скидається від одного підозрюваного до іншого, і це взагалі набирає нових обертів, і в кінці ось така розв'язка. Коротше, це було просто щось, і я дуже вам рекомендую цю книгу до прочитання. Якщо ви ще не знайомі з нею, то я вам дуже її раджу, і Дуже чекаю нову книгу цього автора, тому що він пише дійсно неймовірно. Далі я хочу вам показати психологічні трилери. Вони не містять детективу, але як психологічні трилери вони були дуже круті. Це така серія від КСД, вона виходила, по крайній мірі, десь минулого року вийшла книга «Тихий орендар». Вони схоже оформлені, мені здається, тут навіть один і той же художник, і форзаци в них теж схожі. Зараз я вам покажу. Ось. Ну, є тут схожість. Тож, перша книга у нас це «Що не так з моєю матір'ю». З психологічної точки зору дуже цікава історія, яка показує нам важливість того, що треба бути готовим народжувати дитину, психологічно готовим, адже якщо не хотіти ту дитину і не бути до цього готовим, може вийти не все так дуже добре, тому що ось як в нас тут описують головну героїню, яка зустрічалась з чоловіком, вони одружились і в їх було щасливе життя, поки чоловік не захотів дитину, а от головна героїня йому говорила, що вона ще не готова до цього. Ну, проте він не звернув уваги на її слова, і в них народилась донечка, до якої наша головна героїня взагалі була не готова, вона навіть не любила її, всіляко намагалась якось обходити її. Тому, от, до прикладу, коли дівчинка вночі кричала, тому що хотіла їсти чи не могла спати, наша головна героїня просто ігнорувала це. А от друга дитина, вона була бажаною, і якраз то головна героїня була повністю готова до материнства. А от перша її донечка перейняла ось цю любов матері до другої дитини не надто яскраво, ну, не надто добре, і почала витворяти, ну, жахливі речі. Воно з однієї сторони дуже моторошно це описано, на що здатні ось ці такі діти. Тож, ця книга переконує нас в тому, що треба бути морально готовим до того, щоб народити дитину. Я пам'ятаю, що цю книгу читала якраз ходячи на пари, і якраз десь в той період в нас була тема от готовності до вагітності жінки, щоб вона була психологічно, морально готова до цього. І ця книга от підтвердження.
А наступна книга в нас — це «Загадкова кімната» від авторки Дреда Сей Мітчелл. Це в нас просто психологічний трилер, який розповідає про те, що головна героїня Ліза, вона починає знімати кімнату в загадковому будинку. Орендодавці стверджують, що до неї тут ніхто не жив. Будинок видається трохи дивним, орендодавці не менш дивними. І одного дня наша головна героїня знаходить дивні записки якогось чоловіка, який раніше мешкав в цій кімнаті. І от тут відбуваються теж моторошні дивні речі, які змушують думати про якусь містику. Але ось в таких книгах все зводиться до одного в кінці, і там взагалі не діє містика. Просто в нас тут, не знаю, можливо, це трохи буде спойлер, адже, а може і ні, тому що на перших сторінках нам вказується, що головна героїня не є психологічно врівноваженою, і вона постійно прив'язує себе до ліжка шарфом за ногу, тому що вона вночі може бути лунатиком, сновидою, і це не завжди приводить до чогось хорошого. І тут все в кінці так, ну, містика відміняється, так сказати. Це непогана книга, я її читала майже 2 роки тому. В цьому жанрі вона досить таки непогана. Якщо вам таке подобається, психологічні трилери, то зверніть увагу ось на ці дві книги. Тут в нас більше психології і моральної готовності до того, щоб стати батьками, так сказати, стати матір'ю. А ось це просто психологічний трилер. Далі розповім вам про детектив, який налічує майже 600 сторінок, що не властиво зазвичай для детективів. І він дуже такий був популярний в буктоці, зокрема через особливості перекладу та сюжету. Це в нас «Ромео» від авторки Еліс Тайтл, який я читала нещодавно. У мене є читацький щоденник на цю книгу, якщо ви не бачили, то ж прошу. Історія розповідає нам про те, що поліція Сан-Франциско полює на маньяка, якого вони прозвали Ромео через те, що він спочатку ставиться до жінок як до чогось такого типу, ну, коротше, він їх зваблює, потім жорстоко знущається, вбиває і залишає їхні серця собі в колекцію. Це було сказано в прямому сенсі цього слова. Тут у нас описується головна героїня Сара, яка хоче вистежити ось цього маньяка, тому що з ним була зв'язана її сестра Мелані, вона психологиня, вона вивчала поведінку цього Ромео і потрапила якраз в його засідку, і він її жорстоко вбив. Тож Сара хоче знайти його і як слід покарати. Досить таки місцями огидна книга. Моменти були такими Знаєте, не надто приємними. Тож ця книга трохи вразлива, можливо, комусь таке не дуже подобається. Я теж читала, знаєте, такою трохи відразою, але як детектив це цікаво було читати. І вбивцю я, напевно, відгадала десь з початку десь книги, тому що тут було дуже багато персонажів чоловіків, і, знаєте, ти підозри кидаєш від одного до іншого, від одного до іншого, і все-таки виявляється, що вбивцею виявився той, кого ти підозрював, ну, з перших сторінок. У мене так і виявилось, хоча я, знаєте, ось тут у нас авторка вже перефокусовує на якогось персонажа, і ти думаєш, так, це ти точно, але потім повертаєшся до думок, що думав, що це той персонаж, і такий, а можливо, це й не ти. І так, коротше, все-таки перші підозри мої впали на того персонажа, він і виявився ось цим Ромео. Непогана книга, але якщо ви дуже вразливі і не любите ось таких описів, то я не рекомендую цю книгу. А якщо ви читаєте щось таке жорстоке і місцями огидне, то Ромео буде цікавим для вас. Далі книга, яка містить детективну лінію, досить таки цікаву детективну лінію, але більше вона побудована на тому, як головна героїня справлялася з життєвими своїми проблемами, дуже непросте в неї було дитинство, і як вона виживала серед дикої природи і намагалась забезпечити собі нормальне життя, якого б вона хотіла. Це в нас книга «Там, де співають раки» від Делії Оуенс. Розповідає про дівчинку Каю, яка залишилась з дитинства сама, намагалась виживати серед дикої природи. Вона намагалася виходити з зони комфорту, виходити в люди, навіть пробувала навчатись в школі, але там дуже психологічно на неї давили інші діти, називали болотним чудовиськом, болотяним дівчиськом. Коротше, всі ці образи летіли їй, і вона, як дитина, звичайно, гостро це сприйняла і вирішила, що більше я на люди показуватися не буду. І вона вивчала дику природу, цікавилась нею, виживала, і тут дуже багато присутнього опису природи. Комусь це може не подобатись, комусь навпаки. Моя подруга, до прикладу, не зацінила ось ці описи, вона такого не любить. Мені було нормально це читати, і цю книгу я оцінила досить таки високо. Вона була дуже і дуже мені цікавою. Тут присутня детективна лінія, яка в нас розділена на розділи. Розділ з того, як Кая дорослішає, і розділ з розслідування. Кінець був, звичайно, трохи шокований. Я його навіть спочатку і не зрозуміла, потім вже пороздумувала і така, ага, значить, от як воно було. Тож, як детективна лінія, вона цікава, і книга теж дуже цікава, тому раджу її до прочитання. Далі покажу вам книги, які схожі між собою.
Це в нас перше Тес Геррітсен, саме двійник, тому що це моя найулюбленіша частина з цього всього циклу. Вона досить таки динамічна, цікава. Детективна лінія тут взагалі, напевно, я гадаю, найсильніша з усіх книг. Розповідає нам про те, що одного дня Мора Айлс виходить собі, звичайно, на роботу, і на її стіл потрапляє жінка, яка просто один в один схожа з нею. Її проймає жах, тому що вона гадає, що вбивця, який жорстоко вбив цю жінку, насправді полював на саму Мору. Можливо, так і було. Далі вже в нас розкриваються різні секрети, дізнаються, хто ж ця жінка, чи вона була просто схожа на Мору, чи це все-таки якась її родичка. Відкриваються нові факти з життя Мори Айл, розслідування ось цього вбивці. Він в нас тут викрадав вагітних жінок. Ось, здається, так. Я пам'ятаю, що читала цю книгу просто ось так. Мені було дуже цікаво, залишалось десь 200 сторінок. Я ж думаю, це розділити на декілька днів. Ні, я за вечір дочитала цю книгу і така просто вау. Це дуже цікавий детектив і просто найкраща частина. Тут у нас більше розповідається про саму Мору, про її життя, і це все пов'язано з цим детективом. І просто, якщо ви ще досі не знайомі з Тес Геррітсен, вкотре вам раджу її прочитати, і ось ця книга – це просто вибух мозку. Найулюбленіша частина, просто неймовірно. Далі книга, яка трохи схожа мені на Тес Геррітсен, це в нас Саймон Бекет «Хімія смерті. Перше розслідування». В цій серії буде 7 книг, і воно, повторюсь, чимось мені схоже до Тес Геррітсен, тому що тут якось воно йде схоже. Не знаю, оце пояснення. Тож історія розповідає нам про Девіда Гантера, який вирішує зав'язати своєю роботою після трагічної аварії, де загинули його жінка та дочка. Він переїжджає в непримітне місто, але і там його робота наздоганяє, тому що там орудує серійний вбивця. І Девід Гантер не може пройти повз цю справу через те, що там зникає його знайома, і він хоче її віднайти, і бажано б живою, <laughs> звичайно ж. Він розслідує разом з поліцією ось цю справу серійного вбивці. Тож це було цікаво читати, але місцями мені було затягнуто, нудно трохи, і деякі описи здавались мені лишніми, то я їх читала, намагалася швидше прочитати, але мені в цілому сподобалось. Я вже собі придбала другу частину, і якщо мені сподобається ще й друга, я продовжу знайомство з цим циклом.
Мені подобаються медичні трилери, і він досить таки цікавий. Тож, хто ще не читав, я вам раджу. І остання книга в цій підбірці, яку я читала вже, напевно, років 2 тому. Так. Це в нас і любовний роман, і трилер, і детектив. Говорю я про Веріті від Колін Гувер. Пам'ятаю ще досі свої емоції після прочитання, тому що це просто вибух мозку, як тут все авторка закрутила, як вона це все описала. Це, напевно, найкраща її книга в цьому жанрі, тому що всі хвалять Лейлу і навіть говорять, що Лейла трохи краще за Веріті. Мені ні, тому що Лейла мені сподобалась десь на 6 з 10, а ось ця була реально 10 із 10. У Лейлі я там не повірила абсолютно нічому, навіть та містика мені здавалась, ну, якоюсь взагалі не дуже. А от Веріті це було дійсно щось неймовірне. Історія розповідає нам про дівчину Лоуен, вона молода письменниця, яка переживає саме письменницький блок. І от одного дня на роботі їй пропонують дописати серію відомих романів від авторки Веріті. Тому що ця авторка нещодавно потрапила в ДТП, і тепер вона знерухомлена і не може розмовляти. Але ж вона хоче, щоб її історії все-таки дописали. І от з Лоуен зв'язується чоловік Веріті Джеремі. Вона приїжджає до їх в будинок, займає кабінет Веріті і старається дописати книгу цієї авторки, хоча в цьому будинку відбуваються якісь дуже моторошні речі. Сама Веріті, вона якась дивна. Мало того, що вона не розмовляє, не рухається, але відбуваються трохи містичні й моторошні речі, які змушують Лоуен думати інакше, що не так все просто з цією Веріті. Вона знаходить щоденник, який писала Веріті, про свої відносини з Джеремі і про своїх дітей. Їх було троє, але двоє дівчаток загинули трагічно. І от Лоуен шокована записами Веріті в цьому щоденнику, і вона не знає, показувати цей щоденник Джеремі чи ні. Але в кінці все так настільки обертається, мені місцями було моторошно, я навіть відкладала книгу, думала, ну це капець. І от кінець, який написала тут авторка, типу, думайте самі, що з цього правда, а що ні. Тож це було прям, знаєте, я не впевнена, що люблю ось такі кінцівки, тому що дійсно ти намагаєшся зрозуміти, чи це все-таки правда, чи це просто вигадка, чи, можливо, це... Коротше, варіантів дуже багато. І от в нас в РМ вийшло ексклюзивне видання Веріті з додатковим розділом, але, чесно, я його не хочу читати, тому що чула те, що він не дає нам зрозуміти насправді, яка була кінцівка цієї книги. Тому що, ну, все-таки авторка вирішила залишити те, що, ну, думайте самі, що з цього правда, а що ні.
Римами прям заговорила. Тож, історія варта уваги, це досить таки потужний трилер, місцями огидний, можливо, комусь не дуже подобається читати ось ці такі сцени, але вони були шокуючими. І сам трилер теж, тож я дуже раджу цю книгу, вона мені найкраща з такого жанру в авторки. Тож, будь ласка, якщо не читали, то прочитайте, тому що це дійсно дуже круто. Тож, ось така підбірка в мене вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Можливо, ви придивились до якоїсь книги, а якщо читали якусь із цих книг, то напишіть в коментарі, поділіться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво про це почитати. На цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!